Та представництва ЄС провели зустріч на тему об'єднання України силами громадськості, метою якої було започаткування публічного діалогу громадськості без присутності влади. Враховуючи ситуацію на Сході та півдні України, учасники обговорили варіанти вирішення поточної ситуації силами громадськості, оскільки ситуація демонструє те, що влада не в змозі сьогодні вирішувати гуманітарні проблеми осіб, що змушені переселятися з цих регіонів. За результатами громадського моніторингу було встановлено невідповідність офіційної інформації та реального стану речей щодо дій органів державної влади по стабілізації ситуації на сході та півдні держави. Як ми зрозуміли, з того, що нам повідомили жителі Донецької, Луганської областей та Криму, кризова ситуація призвела до тяжких гуманітарних наслідків для жителів цих регіонів, вирішенням яких сьогодні змушена займатися громадськість. За результатом проведення цієї зустрічі були визначені наступні вимоги до влади, які ми сьогодні оголошуємо і сподіваємося на співпрацю з боку влади. Захист громадян є прямим обов'язком держави, невиконання якого може сприйматися громадськістю як недієздатність влади або зацікавленість саме у такому розвитку подій. Стан напруженості суспільства, наскільки ми зрозуміли із спілкування з представниками усіх регіонів України і насамперед Сходу та Криму, знаходиться у кризовій ситуації. Люди відчувають себе покинутими та непотрібними своїй державі. Якщо зазначені питання, які ми зараз оголосимо, не будуть вирішені протягом поточного місяця, це може призвести до вибуху в суспільстві та незворотних наслідків гуманітарної катастрофи. Отже, ми вимагаємо і звертаємося до Верховної Ради та новообраного президента з тим, щоб терміново були прийняті наступні закони про введення правового режиму воєнного стану на території Донецької та Луганської областей, оскільки той закон, який сьогодні існує про воєнний стан, на жаль, не передбачає ситуацію, яка склалась. Таким чином, не встановлений правовий режим цього регіону та людей, які змушені звідти тікати. Друге, ми вимагаємо негайного прийняття закону про статус переміщених осіб, Оскільки люди, які змушені звідти тікати, стикаються з величезною купою звичайних гуманітарних проблем. Ми не будемо їх перераховувати, це і соціальні, і медичні, і житло, і перерахунок соціальних виплат, і працевлаштування, і незрозумілі трудові відносини по тому місцю, з якого вони змушені тікати. Крім того, ми звертаємося до Кабінету міністрів України з вимогою вжити наступні термінові дії. За допомогою сил української армії та Національної гвардії негайно перекрити державний кордон в усіх місцях масового проникнення диверсантів на територію України. Ми з'ясували із спілкування з жителями східного регіону, що в Донецькій і Луганській областях на сьогодні відсутні органи державної влади України. Тому у зв'язку з цією фактичною відсутністю ми просимо негайно поновити систему органів державної влади та діяльність правоохоронних органів. Якщо це через небезпеку неможливо безпосередньо на території Донецької та Луганської області, ми вимагаємо поновити діяльність цих органів на іншій безпечній території, тобто територіально перенести їх, але щоб люди могли користуватися адміністративними послугами та вирішувати свої складні соціальні питання. Ми вимагаємо внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості щодо всіх загальновідомих фактів державної зради з боку представників силових структур, які ми всі з вами вже бачили і по телебаченню зафіксовані, і в інтернеті. Ми просимо також внести до цього реєстру факти загальновідомі про неефективне використання Збройних сил України. Також ми вимагаємо прийняти всі необхідні правові заходи для притягнення до кримінальної відповідальності чиновників місцевої влади, місцевих депутатів та народних депутатів України, які сприяють діяльності сепаратистів та беруть безпосередню участь в організації бойових дій шляхом забезпечення їх фінансами та зброєю. Дякую.
Я приехал из Луганской области, представляю Общественный совет народного доверия Луганщины. Хочу сказать, что благодаря Колу народного доверия состоялся публичный диалог лидеров общественного мнения, и проблеме Донбасса было уделено там первоочередное значение. То, что сейчас прозвучало, и в первую очередь, конечно, перекрытие границ, это первоочередное. Введение военного положения – это первоочередное. Буквально вчерашние сведения из Луганщины сдаются просто как бы по порядку Пограничное управление. Расстреливалось управление в Луганске, пограничники ушли. Вчера сдали управление Свердловский погранотряд. Велись бои в Дьяково. То есть на сегодняшний день, благодаря центральной власти, ее нерешительности, ее невнятной позиции, граница осталась открыта. В селе Провалия мы вчера, наши активисты зафиксировали уже на территории Украины 30 КАМАЗов с боевиками, 10 БТРов российских спрятаны в лесопосадке. Что происходит? По нашему мнению, происходит отжатие Донецкой и Луганской области, так же, как и Крыма, используя предательство и продажность власти, которая сегодня присутствует. Вот такое мнение на Донбассе. Мы готовы воевать за нашу родину, но нам этого не дают делать. На сегодняшний день, благодаря предательству, гибнут люди, наших людей захватывают в плен. Наш соотечественник, наш коллега Тимур Юлдашев за то, что возглавлял отряд самообороны, сегодня находится в заложниках, и мы не знаем, что его ждет. Поэтому эти меры власть должна принять немедленно, если мы говорим о целостности страны, потому что мир на Донбассе – это мир во всей Украине. Спасибо. Да, Константин Ильченко, возглавляю Всеукраинский стачечный комитет, прежде всего представляю шахтерские профсоюзы независимые, вот, общественный деятель, публицист.
Доброго дня, мене звати Наталя Дідик, я є співзасновником і координатором громадської ініціативи «Коло народної довіри». І безпосередньо з 30 травня по 1 червня ми ініціювали робочу зустріч в 100 кілометрах від Славянська щодо започаткування такої ініціативи, як публічний діалог, враховуючи ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день в Україні. Оскільки там, на цій зустрічі, була представлена делегація зі Сходу, з Луганщини, з Донеччини, також з півдня і Західної України, то за ініціативою Донецької сторони, Луганської сторони і представників півдня і Сходу в цілому було винесено окремо питання по врегулюванню ситуації по Сходу. Саме тому і виникла ця заява, саме тому виникло це звернення. Це одне із основних, на чому ми сконцентрувалися, крім того, що надалі ми розробляємо методологію і взагалі започаткування і реалізацію такої ініціативи, як публічний діалог. До того всього ми прийшли, що дуже необхідною є взаємопідтримка регіонів один одним. І зараз я хочу зацитувати звернення Харківської громадських Харківської делегації, харківських ініціатив, які звернулися з проханням, яке в них зараз є нагальним. Харьков и Харьковская область являются одним из основных центров первичного пребывания внутренних мигрантов, временно покидающих место постоянного жительства в Донецкой и Луганской областях. Харьковчане оказались на передовой этой проблемы. Если мы единая страна, это как раз тот случай, когда это можно доказать на деле. Мы обращаемся к администрациям всех областей организовать работу центра по приему мигрантов, принять активное, в том числе финансовое участие в организации центров первичного пребывания мигрантов из Донецкой и Луганской областей в Харькове и Харьковской области. Также мы обращаемся к президенту, Верховной Раде и Кабинету министров Украины с просьбой оперативно отреагировать на фактически складывающуюся ситуацию.
Я вас прошу повільніше трохи читати, перекладачі не справляються.
Ага, дякую. <laughs> Добре, дякую. Ситуація така напружена в них, тому так емоційно передається. Поскольку Харьков и Харьковская область являются на данный момент центром, куда массово покидают, куда перемещаются массово покидающие места постоянного жительства жители Донецкой и Луганской областей, мы обращаемся к президенту, Верховной Раде и Кабинету министров Украины с просьбой оперативно отреагировать на фактически складывающуюся ситуацию, внести, если это необходимо, изменения в законодательство, обеспечивающие социальные гарантии гражданам Украины, готовым покинуть постоянное место жительства в связи с опасностью для жизни и здоровья. Волонтеров и гражданских активистов во всех регионах Украины мы призываем связываться с единым колл-центром в городе Харьков по телефонам 093 271 65 58, 097 713 87 97, 050 93 31 735. И харьковчане призывают принимать активное участие в помощи мигрантам, вывозе их из горячих точек и дальнейшей транспортировке, обеспечении жильем и трудоустройством. От своей инициативы, от Кола народної довіри, ми, так як і на цій робочій зустрічі, заявляли, що ми готові підтримувати регіони в їхніх складних ситуаціях і ситуаціях, які стосуються безпосередньо розвитку регіонів. Ми так само готові надавати інформаційну і організаційну підтримку як Харкову, як що ми робимо безпосередньо зараз, так Донбасу, що ми робимо безпосередньо зараз, і іншим регіонам, якщо потрібна буде в цьому допомога. І зараз я хочу передати слово координатору громадської організації вимушених переселенців, який ще більше додасть інформації щодо проблематики, яка існує на сьогоднішній день в даному напрямку.
Добрый день, уважаемые коллеги. Союз вынужденных переселенцев Подоляка Николай. Мы приехали сюда из Крыма еще 2,5 месяца тому назад. Первые переселенцы в связи с аннексией Крыма. Мы тогда уже предупредили нашу власть о том, что ждите беженцев из Востока. Их будут не просто десятки, их будут тысячи, десятки тысяч. Сейчас уже выходят на сотни. Поэтому до сегодняшнего дня Кабинет министров нас не видит. Ни крымчан, ни луганчан, ни дончан. Просто не видит или не хочет видеть. Мы обращаемся прежде всего к международным гуманитарным организациям. Просим вас, умоляем, откройте, пожалуйста, гуманитарную миссию. Наше государство в лице чиновников, ну, к сожалению, не справляется со своими функциональными обязанностями. Но, тем не менее, люди страдают каждый день. Каждый день негде жить, негде есть, негде спать, негде лечиться. Это реалии жизни. Не нужно уводить людей в какую-то сторону, чтобы не замечать сначала крымчан, теперь будут не замечать дончан и луганчан. Поэтому сейчас спасибо всем гражданам Украины, которые отозвались, которые понимают нашу беду, которые реально начинают нам помогать. Призываю всех завтра прийти к Верховному Совету Украины для того, чтобы депутаты Верховного Совета Украины приняли немедленно законы о нашей социальной защите. Пока нету статуса, что мы переселенцы, либо же мы беженцы, ни копейки денег на нас тратить государство не будет. Хотя в это время все международные организации финансовые вливают в эту страну деньги. Куда они уходят? Вопрос большой. Поэтому призываю завтра с 10 часов утра приходить к Верховной Раде для того, чтобы поддержать все наши проблемы вместе.
Можливо, є якісь запитання до виступаючих? Будь ласка.
Будь ласка, запитання. Я хочу задати запитання від себе в першу чергу. Чи є вже якась реакція, чи зверталися ви до державних якихось органів, до керівників, і чи отримали ви якусь хоча б офіційну реакцію на ті звернення на цей момент?
Я відповім. Безпосередньо по завершенню робочої зустрічі в Дніпропетровську, точніше в 100 кілометрах від Слов'янська в Дніпропетровській області, ми давали прес-конференцію, яка була як в ефірі громадського ТВ, так і потім транслювалась по Першому національному. Тому є ймовірність, що, мабуть, наші звернення чули. Що стосується офіційних листів до безпосередніх органів влади, ми не подавали. Але в інформаційному полі, в ряді телеканалів учасники даного заходу приймали участь і акцентували увагу на цих проханнях, які були вище сьогодні озвучені. Аналізуючи ситуацію в новинах, яка є на сьогоднішній день, нам хочеться вірити, що відреагували. Так, тому що багато представників уряду і парламенту також акцентують увагу на врегулюванні саме таким чином, яким ми ось просимо.
Зрозуміло.
Я перепрошую, я хочу ще додати по цьому питанню.
Будь ласка.
Ганна Маляр, правозахисник. По результатам цієї зустрічі підготовлене звернення громадських ініціатив України до Кабінету міністрів, до Верховної Ради та Президента України. І вони будуть передані.
Дякую.
Михайло Чейпиш, кореспондент газети «Правозахист». Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що по результатам кола народної довіри є викривлена інформація, яка подається в засобах масової інформації. Виступають наші керівники вищі урядові, які кажуть, що у нас в Україні все добре, ми ся боремо, щоб стабілізувати ситуацію на Востоці, але на самом деле ми бачимо картину зовсім по-другому. І в мене до вас запитання, особливо до Донецька, до Константина Ільченка з Луганська. Чи потрібен нам такий кабінет міністрів, який публічно виступає в засобах масової інформації, фактично бреше і обманює народ? Чи потрібен нам такий кабінет міністрів?
Как участник Майдана, я приехал на Майдан 2 декабря, уехал 5 марта. Я хочу сказать, что Майдан этому кабинету министров делегировал право временно заниматься Украиной. Этот период, который они руководят страной, показал, что именно этот кабинет министров должен уйти. Они не способны ни управлять государством, ни делать нас счастливыми. Поэтому мы им пожелаем в будущем успехов в их личной жизни, а за свою личную жизнь мы сами будем бороться.
Я, якщо можна, я додам трошки. Ну, в будь-якому випадку легітимна влада в Україні вона є і має бути, враховуючи і чинний Кабінет міністрів. Тому всі ми добре розуміємо, як сприймається в інформаційному полі, безпосередньо міжнародному, будь-яка інформація. Є інформація, яку це безпосередньо я зараз кажу від себе персонально, так? Навіть не від громадської ініціативи. Ось є інформація, яка має право висвітлюватися максимально так, щоб вона була зрозуміла і зовні, а є інформація, яку ми поширюємо між собою. І на нашому з'їзді це теж можна було зрозуміти і побачити. Але в будь-якому випадку легітимні органи влади, вони мають бути, вони мають забезпечувати діяльність. В тому числі ми можемо, як громадяни України, проаналізувати, чи є і гідні люди в Кабінеті міністрів.
Дякую за інформацію.
Я извиняюсь, вот как раз сейчас мои земляки передали ответ Службы безопасности Украины в контексте вашего вопроса, нужна ли нам такая исполнительная власть, по нашему земляку, который был похищен, находится в заложниках, Тимуру Юлдашеву. Так вот, ответ буквально следующий. За результатами опрацювання повідомляємо, що у Службі безпеці України відсутня інформація про фактичне місцеперебування Юлдаша Тимура Володимировича та осіб, під контролем яких він утримується. Вся Украина, весь мир знает, что он находится в здании СБУ. Мы, как переговорщики, с ним общаемся.
Телевидение берет интервью российское и украинское, но служба безопасности этого не знает. Поэтому ганьба такой исполнительной власти.
Ще запитання? Передайте, будь ласка, мікрофон.
Газета по-украински, Татьяна Заровна. Скажите, пожалуйста, вы цифру озвучили около 100 тысяч, да? Нельзя ли уточнить, и на чем основывается цифра? Меня интересуют переселенцы именно из Донецкой и Луганской областей, чтобы мы могли понимать масштаб проблемы, потому как цифры на порядок отличаются.
Дело в том, что количество переселенцев, фактически вы можете какую-то часть информации получить в Министерстве соцполитики. Но она разнится с нашей информацией в связи с тем, что мы не ведем статистику перемещенных военнослужащих, потому что это задавайте вопрос Министерства обороны, там достаточно серьезная цифра. Крымско-татарского народа, который переехал, просто гражданское население с Крыма переехавшее, а сейчас уже включилось в переезд, соответственно, Донецкая и Луганская область. Поэтому эти цифры выйдут на цифру 100 тысяч, мы можем посмотреть к концу, допустим, этого месяца уже будет четко понятно. Потому что государственный мониторинг, допустим, для регистрации граждан, которые регистрируются по этим центрам, приходишь, регистрируешься, одного человека регистрируешь, то семью сегодня регистрируют. Поэтому цифры разнятся. На сегодняшний момент я не готов ответить за Донецкую и Луганскую область, но приблизительно, я предполагаю, около 70 тысяч.
Чи відома вам цифра по Харкову по кількості переселених осіб?
Ще раз прошу, нам безпосередньо невідомі, я вас можу скоординувати з безпосередньо волонтерами, які займаються цим питанням по Харківській області, оскільки ми домовилися, що ми підтримаємо інформаційно регіони між собою, то я зацитувала це звернення. Але більш детальну інформацію, я думаю, ви зможете отримати саме за телефоном 093 271 65 58 або 050 93 31 735. Це кол-центр, який організували волонтери в Харкові для координації дій щодо переселенців, вимушених з Донецької і Луганської областей. Я думаю, там вам дадуть більш детальну інформацію.
Дякую велике за інформацію, дякую велике за сьогодні представлені дані. Бажаю вам успіхів у роботі. Тримайте нас в курсі, як розвиваються події.